Почнемо із ракетної атаки, тому що у ніч на 7 лютого в нашій країні оголошено повітряну тривогу через ракетну небезпеку з боку Росії. В повітряних силах додали, що ракетна небезпека оголошена через загрозу пусків крилатих ракет, перепрошую, з літаків Ту-95МС. О 6:15 повітряні сили повідомили, що з'явилася перша група ракет на Київщині курсом на південний захід. Ще дві групи були вздовж межі Полтавської та Чернігівської областей курсом на захід. Наразі перша хвиля атаки закінчилася. У цей момент триває друга, тому закликаємо вас перебувати в укриттях, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, тому що ворог діє терористичними методами та атакує абсолютно все, до чого може дотягнутися. О 6:22 стало відомо, що кілька груп ракет на півдні Київщини почали рухатися на Вінниччину. На Кіровоградщині також були у Вінницькій області, на Хмельниччині, в Черкаській області, Тернопільській, Львівській. І у Харкові атакували балістичним озброєнням, лунали вибухи там. Загалом голова Харківської ОДА Олег Синєгубов повідомив, що армія російська завдала щонайменше 4 удари по Харківщині. Він додав, що за попередньою інформацією зафіксовані влучання у Слобідському районі Харкова, є пошкодження нежитлової інфраструктури. На цю хвилину без постраждалих, але інформація ще оновлюється, тому що росіяни атакують балістичним озброєнням. Вибухи також чули і на Черкащині. Ракети маневрували у повітряному просторі Івано-Франківської, Львівської та Тернопільської областей. Згодом вибухи пролунали і в Дрогобичі Львівської області. У Києві чули також звуки вибухів. Під час першої хвилі атак працювала протиповітряна оборона. На цей момент через атаку у Дніпровському районі постраждала одна людина. Уламки збитої ракети пошкодили дві високовольтні лінії, залишивши частину споживачів без електроенергії. Про це повідомив мер міста Віталій Кличко. Каже, що внаслідок ворожої атаки уламками ракети в столиці пошкоджені дві високовольтні лінії. Частина споживачів на лівому березі наразі без електроенергії. Одному постраждалому в Дніпровському районі столиці медики надали допомогу на місці. Крім того, за попередніми даними, в Голосіївському районі загорілася будівля. Стосовно відновлення електроенергії, до відновлювальних робіт зможуть приступити, як тільки закінчиться повітряна тривога. Зараз це робити небезпечно. Магістральні лінії працюють у нормальному режимі. Про це повідомляють в Укренерго. Загалом по Дніпропетровщині, якщо говорити, ворог скерував кілька безпілотників на Новомосковський район. Два шахеди збили ПВК «Схід». Через падіння уламків та влучання решти безпілотних літальних апаратів є руйнування території комунального підприємства. Наразі пошкоджені будівлі та авто. Виникла також пожежа, яку рятувальникам вдалося оперативно загасити. В Миколаєві в результаті російської ракетної атаки є поранені люди та пошкоджені житлові будинки, водопровідні та газові мережі. Про це повідомив міський голова міста Олександр Сєнкевич. Він каже, що є пошкоджені житлові будинки, близько 20 із них без дахів, пошкодження газових і водопровідних мереж. Комунальники вже ліквідовують наслідки цієї атаки. Є поранені, більше деталей знову ж таки буде через, точніше, після відбою. За словами Сєнкевича, одна людина госпіталізована, іншим надали допомогу на місці. Підкреслив мер, що бригади вже виїхали на місця і пообіцяв, що усім постраждалим нададуть відповідну допомогу. Наразі це вся інформація, яка стосується обстрілів. Ми уважно стежимо за тим, що відбувається, які наслідки російських атак. Як тільки в нас з'явиться детальніша інформація або новіша інформація, ми обов'язково вас про неї поінформуємо. З'явилися от буквально щойно в Миколаєві один загиблий в результаті російської атаки. Чоловік, якого госпіталізували після обстрілу, на жаль, помер в реанімації. В нього була тяжка травма, завдана знову ж таки росіянами і російськими терористами внаслідок цієї терористичної атаки. А у Києві загорівся багатоквартирний будинок в результаті знову ж таки російської атаки. Про це Віталій Кличко повідомляє. Підрозділ пожежно-рятувальний уже прямує на місто. Зараз два постраждалих в Дніпровському районі. Наразі обом медики надали відповідну допомогу. Інформація, на жаль, з'являється просто зі швидкістю світла. В плані того, що стосується російських обстрілів, будемо знову ж таки пильно стежити і уважно стежити за тим, що відбувається зараз із наслідками російської ракетно-дронової атаки, бо принаймні на цей момент відомо із того, що пишуть у медіа, із того, що повідомляють у різних соцмережах, що росіяни задіяли теж чимало різних повітряних засобів ураження, починаючи від безпілотних літальних апаратів і закінчуючи крилатими ракетами. Знову ж таки, і балістика також була. Наразі є вже перші кадри із наслідками російської терористичної атаки на територію нашої країни. Почнемо із Миколаєва. Мер міста Олександр Сєнкевич показав кадри наслідків атаки по місту. Можна побачити на цих кадрах, зрештою, вирву просто серед цивільних будинків. Попередньо поки що невідомо, чим саме росіяни вдарили по місту, але відповідні фахівці проаналізують, зберуть уламки і інформацію, будемо мати повну картину, точніше того, що сталося уже пізніше. Єдине, що можна констатувати, принаймні на цей момент, це робота російських окупантів по цивільній інфраструктурі нашої країни. Зрештою, про цивільну інфраструктуру є і наслідки удару по Києву. Багатоповерхівка, яка говорить про неї саме наш, не наш, а київський мер Віталій Кличко писав про те, що горіла багатоповерхівка і продовжує горіти. Відповідні фахівці вже працюють на місцях. Поряд із цим загорілися і автомобілі, які були поруч цієї багатоповерхівки. Ситуація загалом напружена. Всюди зараз намагаються усунути наслідки російської атаки. Попередньо наш Генштаб повідомляє, що вночі окупанти запустили 15 безпілотників «Шахед» по Україні, 12 із них вдалося знищити. Це, ми так розуміємо, у першій хвилі атак, тому що наслідки навіть перед першою, тому що наслідки і першої, і другої ще будуть уточнюватися, тому що нічого ще не закінчилося, повітряна тривога все ще триває, і росіяни все ще атакують територію нашої країни своїми повітряними загрозами. Кажуть у Генштабі, що вночі російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши 15 БПЛА типу «Шахед 136-131». Силами і засобами протиповітряної оборони знищено 12 ударних БПЛА. Наразі повітряна тривога продовжується, карта повітряних тривог все ще червона. Ми уважно стежимо за наслідками російської атаки, і як тільки з'являтимуться нові деталі, обов'язково вас про них інформуватимемо. Дивіться, як прекрасно. Відбій повітряної тривоги. Зараз я дивлюся, яка ситуація по українських містах. Практично всюди відбій. На заході залишається Хмельницька область, але і там зараз буде відбій, тому що завжди воно так і є. Поступово карта вся перетворюється з червоної в сині. Наразі повітряна тривога лунає все ще в Харківській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській, Миколаївській та Одеській областях. Будемо сподіватися, що і там повітряна тривога закінчиться. І схоже на те, що закінчується, тому що у Миколаївській уже відбій. Так от.